Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Коли ви прокинулися сьогодні зранку, ви сказали мамі доброго раночку? А коли поснідали, сказали дякую. Дітки, давайте сьогодні разом з вами вивчимо деякі ввічливі слова, які знадобляться вам кожного дня. Тому що ніщо не обходиться нам так дешево і не цінується так дорого, як ввічливість, як сказав видатний письменник. До смаку усім сніданок, привітанням добрий ранок. Щиро скажеш ти привіт, усміхнеться цілий світ. Вибачте, магічне слово скрасить ввічливу розмову. Слово дякую, мій друже, свідчить, що ти гречний дуже. Якщо дружиш ти з будь ласка, то життя неначе казка. Щоб призначити побачення, скажем друзям до побачення. Ну а щоб зустрітись завтра, ми прощаємось до завтра. На добраніч у розмові сни дарує кольорові. Всім за ці слова сердечні будуть люди щиро вдячні. Дітки, а тепер давайте повторимо усі ввічливі слова, щоб краще запам'ятати. Добрий ранок, привіт, вибачте, дякую, будь ласка, до побачення, до завтра, на добраніч. Молодці, малята! Будьте завжди ввічливими. До нових зустрічей! Бувайте!